Я журналіст Василь Крутчак. У третьому випуску «Жити по-новому» я попросив народного депутата Руслана Сольвара прокоментувати розписки. Розписки, де взято більше ніж на 1 мільйон доларів. Він мене після цього назвав провокатором. Отже, я вважаю, що правда на моїй стороні. Якщо Руслан Сольвар вважає, що правда на його стороні, то я звертаюсь до нього публічно разом пройти процедуру на детекторі брехні, де я декілька запитань задам йому, а він може задати будь-які запитання мені, які він вважає за необхідні. І нехай детектор брехні розставить всі крапки над «і». Дане відео буде відправлено на офіційну пошту Руслана Сольвара, щоб потім не вийшло так, що я не бачив, я не чув. Отже, чекаю відповіді завтра до 9 години ранку. Ссылку на моє відеозвернення ми відправляємо на офіційний сайт Сольвара. Тепер продублюємо дзвінком. Доброго дня, а це приймальня народного депутата Руслана Сольвара, місто Фастів.
Да.
А як вас звати?
Світлана.
Світлана, я журналіст, йому скинув ссилочку в онлайні, моє відеозвернення до нього. Я попрошу йому передати цю відеосилку.
Я вибачаюся, що вас перебила. А ви можете перезвонити до Києва? Я вам дам номер телефону, ви зателефонуєте і вам скажуть.
Давайте, давайте, давайте.
Київський 219 03 22.
Дуже велике вам дякую, до побачення.
Так, будь ласка, до побачення. Алло.
Доброго дня.
Добре.
А це приймальня народного депутата Руслана Сольвара?
Так.
За якою адресою розташована приймальня?
А з якою метою ви цікавитесь?
Ну це ж громадська приймальня, правильно?
Ну, якби так, але з якою метою ви цікавитесь?
Ну, щоб прийти в громадську приймальню.
Ну, для того, щоб сюди прийти, треба попередньо з кимось про це домовлятися. І тоді говориться адрес. А просто так прийти, то...
А громадяни можуть прийти просто так в громадську приймальню чи не можуть?
Іменно в Києві?
Так.
Іменно в Києві ні.
Розумію. А як вас звати, щоб я знав просто?
Оксана.
Оксана. Оксана, дивіться, ну, я просто тоді навіть не знаю, вже, мабуть, буду чекати відповіді від пана Руслана. Ну,
Ну, значить, чекайте відповіді від пана Руслана.
добре, добре, дякую за розуміння. До побачення.
Добре, до побачення.
Тобто в громадську приймальню громадянам попасти не можна. Отже, ми на екрані бачимо 9 годину ранку, вівторок, 7 жовтня. Перевіряємо пошту. Завантаження, вхідні. Ми бачимо, жодної відповіді від Руслана Сольвара ми не отримали. А тому ми поїдемо до нього сьогодні в гості. І не з пустими руками, а з детектором брехні.
Апарат з собою? Тоді поїхали. Дивіться, ми вже приїхали в Фастів, зараз будемо йти в офіс Руслана Сольвара. Ви можете показати, що у вас є справді цей апарат, який перевіряє, тобто брехню, детектор брехні?
Это непосредственно сам блок, к которому подсоединяются датчики.
Зрозуміло, тобто сюди під'єднується і вже здійснюється процес перевірки, так?
Да, он подключается к компьютеру, да, к человеку подключаются датчики и, соответственно, проводится тестирование.
Зрозуміло. Ви можете зачекати в машині. Дякую. Ми зараз зайдемо в офіс і запропонуємо пройти, ну, всю процедуру поліграфії. Тобто я особисто готовий пройти. Тепер запропонуємо Руслану Сольвару. Пан Руслан Сольвар є все?
На даний час немає.
Як вас звати?
Яна.
Чудово, мене Василь звати, я журналіст Василь Крутчак. Руслан Сольвар назвав мене провокатором. Сказав, що я провокатор. Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що я говорю тільки правду в даній ситуації.
Угу.
І я хочу йому запропонувати публічно разом зі мною пройти детектор брехні.
Так.
Тобто він може задавати будь-які запитання, які він хоче мені, а я йому задам запитання, які я вважаю за необхідне.
Да. Угу. Давайте ваш мобільний.
На детекторі брехні. Записуйте 097. Я почекаю ще там добу. Це...
Так, звичайно, я з'ясувати, чи запитання.
І нехай зв'яжуться зі мною. Мій контакт у вас є, я буду чекати відповіді.
Да. Домовились.
Все, дякую за розуміння, до побачення.
Да, домовились. Є. Угу.
Отже, самого пана Сольвара не було на місці, ну, ми розуміємо, людина зайнята. Ми, його представниці, розказали нашу мету зустрічі, що ми хочемо від нього, залишили свої контакти. Будемо чекати відповіді від нього рівно ще одну добу, не більше. Ну, мене прямо порадувало в цій розмові, це те, що ця співробітниця Руслана Сольвара підтвердила, що Ярослава Авраменко теж являється їхньою співробітницею. Вам така Ярослава Авраменко знайома?
Звичайно, це наш працівник.
Це ваш працівник, така чорнява, так?
Да.
Ярослава Авраменко – це та сама особа, яка зі мною зустрічалася в машині і замовляла відеосюжет про кандидата в народні депутати Богдана Хмельницького і просила мовчати про розписки. Чудеса! Сьогодні вже 8 жовтня. Відповіді від Руслана Сольвара ми так і не отримали. Про що це говорить? А це просто-напросто говорить про його ставлення до людей. Руслан, ще раз наголошую, що твоє гасло «жити по-новому» не відповідає твоїм діям. Це неправильно.
Так хули мне бояться за свой железный зад?